Вітаю усіх на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги представлю, як правильно та смачно приготувати каре ягняти. Вже роки баранину готую тільки за цим рецептом. Залюбки поділюся ним і з вами. Вже давно не можу зустріти каре ягняти французької зачистки. Ну, ви знаєте, таке як на картинці в Pinterest. Ніжнесеньке філе на тоненькій зачищеній кісточці. Ця зачистка професійна і надає м'ясу більш презентабельного вигляду. Але, як на мене, смаку те не змінює. Саме головне, потрібно звернути увагу на свіжість м'яса. Колір має бути рожевий, яскравий, ні в якому разі не тьмяний. Жир має бути тоненький та дуже білий. Це ознака, що ягня молоде. Отже, приступимо. У мене каре ягняти, молодий кріп, оливкова олія, соєвий соус та перець чорний грубого помолу. Ягнятина має дуже ніжний смак і дуже важливо не перебивати його потужними маринадами. Я зараз покажу поетапно, як я все роблю, а рецептуру, інгредієнти, кількість залишу все під відео. У ємкість, де залишимо м'ясо для маринування, наливаємо соєвий соус, оливкову олію, чорний перець грубого помолу та тонесенько нарізаний зелений пахучий кріп. З'єднуємо все разом, ретельно перемішуємо і вкладаємо в нього наше підготовлене, зачищене, промите бараняче каре. Як ви замітили, кислота в маринаді відсутня. Ретельно замаринували, накрили плівкою та до холодильника. Я маринувала приблизно десь 3,5 години. Спосіб приготування баранини різноманітний. Це може бути смаження, приготування на грилі, в аерогрилі, запікання у духовці. На гарнір приготуємо батат, запечений в духовці. Попередньо приварені коренеплоди поливаємо оливковою олією та запікаємо в духовці. Для соусу захотілося чогось весняного, пахучого, яскравого. Соус вийшов імітація садзики на домашньому йогурті, часник, огірок, кріп, сіль. Супер! Гарнір та соус зорієнтовано, переходимо до смаження. На суху розігріту сковорідку викладаємо м'ясо.
Смажимо з двох сторін приблизно на кожній стороні по 6-8 хвилин. Соковита ніжна баранина, смачний запечений батат, свіжий яскравий соус. Це поєднання, я вам скажу. Ну, ви зрозуміли, вибір напою за вами. Хочу дуже-дуже-дуже подякувати рідним, близьким, друзям, знайомим, незнайомим, усім, хто підписується, хто дякує, хто коментує, хто ставить вподобайки. Дуже-дуже вдячна за підтримку. Усім бажаю миру та добра. До нових зустрічей!